Добрий день! Ми сьогодні з вами поговоримо про паралельні прямі. Паралельні прямі – це прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються. Зверніть увагу на умовне позначення паралельних прямих А паралельна Б. Уявлення про паралельні прямі дає нам, наприклад, пряма ділянка залізничних рейок, струни музичного інструменту тощо. Паралельні відрізки – це відрізки, які лежать на паралельних прямих. Так як пряма А паралельна до прямої Б, то відрізок А Б, який лежить на прямій А, буде паралелен до відрізка К П, який лежить на прямій Б. Цікавий факт. В началах Евкліда з п'ятого постулату фактично випливає, що через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести тільки одну пряму паралельну даній. Протягом понад двох тисячоліть вчені намагалися довести п'ятий постулат Евкліда і прийшли до висновку, що довести п'ятий постулат неможливо, оскільки він є очевидним, тобто є аксіомою. І так, аксіома. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Точка, яка не лежить на прямій А, точка Б, через неї можна провести лише тільки одну пряму паралельно даній, і це буде на нашому малюнку пряма Б. Для побудови паралельних прямих користуються косинцем, а також лінійкою. Побудуємо паралельні прямі. Одну сторону прямого кута косинця прикладемо до прямої А, до другої сторони прямого кута косинця прикладаємо лінійку. Пересуваємо косинець вздовж лінійки доти, поки друга сторона прямого кута косинця не пройде через точку Б. Вздовж цієї сторони проводимо пряму Б. Маємо пряма А паралельна до прямої Б. Наведена побудова ґрунтується на такій властивості. Якщо дві прямі на площині перпендикулярні до третьої прямої, то вони паралельні. Цю властивість будемо доводити в старших класах. Розглянемо задачу, на якому малюнку зображені паралельні прямі. Ми пам'ятаємо, що паралельні прямі – це прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються. Отже, на другому малюнку пряма П паралельна до прямої С.
Задача номер два. Назвіть всі пари паралельних прямих, зображених на малюнку. Перша пара – пряма А паралельна до прямої С. Друга пара – пряма К паралельна до прямої Н. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке паралельні прямі. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.